Коли всі виплати за місяць здійснено, виконуємо закриття звітного місяця. Після цього всі бухгалтерські документи за місяць будуть доступні для перегляду, але не передбачають внесення змін. Закриття звітного місяця виконується тоді, коли закрито попередні місяці. Для цього обираємо модуль «Зарплата», пункт меню «Закриття звітного місяця» в розділі «Зарплата». Буде відображено повідомлення про те, який поточний звітний місяць буде закрито та що після закриття поточним буде встановлено наступний місяць. Підтверджуємо дію кнопкою «Так». У вікні «Дії після закриття звітного місяця» вмикаємо прапорець «Переписати залишки на початок наступного місяця» та натискаємо кнопку ОК. Буде видано повідомлення про те, що закриття зарплатного місяця пройшло успішно і яким встановлено поточний звітний місяць. Натискаємо кнопку ОК.